Привіт, народ! Фільтри салону. Дуже важлива річ в авто, від якої залежить комфорт в салоні. Коли ви останній раз замінювали його? Пишіть в коменти. Сьогодні ми оглянемо фільтр від компанії Mogen, розглянемо його плюси та мінуси і поговоримо про термін служби. А з вами, як завжди, Panda Auto. Погнали оглядати! Отже, ось він, виготовлений з паперу, який пропускає повітря, але затримує частинки пилу та бруду. Корпус суцільно білий, але ж з плином часу, звичайно, він буде забиватися і на даній білій поверхні будуть з'являтись неприємні частинки пилу. По структурі є досить гнучкий, но він і не має бути міцним, так як максимум, що на нього йде по навантаженню, це повітря. Хочу підмітити, що у деяких фільтрах є різниця, якою стороною його встановлювати. Виробники зазвичай на корпусі відмічають це стрілочкою, але якщо у вас немає стрілочки, як в моєму випадку, то сторона встановлення не важлива. Ти ж механік, скажете ви, коли цей фільтр слід замінювати? Ну, по-перше, в салоні постійно неприємний запах і не допомагають навіть десять ваших ароматизаторів. Звичайно ж, коли поганий потік повітря чи сильний шум вентиляції, коли ваша вентиляція гудить сильніше, ніж ваш двигун. Ну і останнє – це запотівання вікон. Через велику кількість пилу на фільтрі до вікон не поступає повітря. І як наслідок відбувається запотівання. А що ж з плюсами та мінусами? Ну, як плюс можу відзначити, це фільтрація. Дивлячись на аналоги, вони мають на порядок гіршу якість. Цей виконаний досить непогано. Ну і ще це менша схильність до запотівання. Його основа з паперу зменшує утворення конденсату. А що щодо мінусів? Знову ж таки, мінусом є вища ціна порівняно з китайськими аналогами. Але це, як я говорив, відзначається на якості самого товару. Ну і ще деякі вважають, що мінусом є те, що він не вугільний, кажучи, що вугільний очищає повітря набагато краще. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарі. В принципі, на цьому в мене все. Міняйте вчасно фільтр і підписуйтесь на канал Panda Auto. А з вами був на зв'язку Артем. До нових зустрічей!